Сила, потужність, партнерами потужними, наша потужна підтримка. Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніше, він потужний. Особисті.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен. Я должен только своим родителям.
Сила, потужність, партнерами потужними, наша потужна підтримка.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніше, він потужний. Особисті потужні.
Послушай, я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Дуже потужні. Ну, я знаю, яка потужна, потужніше, він потужний. Особисті.
Друзі, знімаємо каструлі з голів, поки ще не пізно. Єрмак з Зеленським здадуть всю Україну. Ці двоє роблять все для того, щоб знищити Україну повністю. Ви подивіться, які вони закони приймають. Слуги народу прийняли хоча б один закон для українського народу. Жодного. Жодного. Все роблять для олігархів і для Путіна. Ці двоє здадуть Україну повністю. Згадайте мене.